Всім привіт! До вашої уваги розпаковочка коляски Carrello Corsa. Моделька п'ятдесят п'ять вісімнадцять. Збірка буде і короткий огляд. Це у нас колеса, чохол на ніжки, переднє колесо, бампер. Коляска розкладається за допомогою натискання запобіжника, клавіші. Ще одне переднє колесо. Вставляються колеса просто до звуку клацання. Все йде в пакетиках, класно складено. Отак от. Бампер, чохол на ніжки. Обережно зрізаємо, щоб не пошкодити екошкіру.
І інструкція, це що у нас іде в комплекті. Так, коротко по колясці. Капюшончик збільшується. Є віконечко, воно силіконове, за ним можна доглядати за дитиною. Є в нас карманчик, є провітрювання, можна отак підвернути і зачепити. Ручка з екошкіри, <clears throat> підніжка регулюється натисканням знизу, тут клавіш дві по бокам. Регулювання два. Або опустили, дитинка може ставити ніжки свої сюди, от, або підняли для лежачого положення. Капюшончик от, просто руками складаємо, розкладаємо. До речі, спинка у нас піднімається за допомогою ременю. Просто потягнули, щоб опустити клавіша, натиснули, опустили. Коляска по новому стандарту відповідає навантаженню до двадцяти двох кілограмів або десь орієнтовно до чотирьох років. Корзина у нас доволі така містка, знизу нічим таким твердим не підкріплена. Гальма у вигляді качельки, тобто носочок черевиків не буде вимазуватися, коли будете знімати. Є амортизація, от вона невеличка, ну є. І повинна бути на передніх колесах. На передніх, до речі, наче краще. Складається за допомогою натискання запобіжника і клавіші. Таким чином. Може стояти в вертикальному положенні. Щоб розкласти, не забуваємо натиснути запобіжник і клавішу. Для дитини є п'ятиточкові ремені безпеки, звичайний замок. Бар'єрки немає, бампер з'ємний, на триста шістдесят градусів не крутиться. Ось така колясочка Carrello. Значить, довжина спального місця у нас вісімдесят два сантиметра. Ширина по сидінню близько тридцяти двох сантиметрів. Довжина підніжки дев'ятнадцять, глибина сидіння двадцять. Значить, висота до ручки від полу сто сім сантиметрів, ширина шасі п'ятдесят два в складеному режимі. Ну, якщо бар'єрку зняти, ширина залишається та сама п'ятдесят два, висота орієнтовно шістдесят, шістдесят два і тридцять два. Вага коляски без бампера вісім шістдесят шість кілограм. І чохол на ніжки. Одягається, фіксується за допомогою кнопочок за тоншу частину рами, за товщу не хватить обхвату. Ось таким чином. От. Начебто нормально закриває дитину від несприятливих погодних умов. В лежачому положенні буде комфортно. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Дякую за увагу.